Добрий день, семикласники! Вітаю вас на дистанційному навчанні. Також вітаю вас на уроці хімії. Хочу пояснити вам нашу сьогоднішню тему, яка має назву «Масова частка елемента в речовині». Спочатку хочу вас запитати, що таке взагалі частка? Згадуйте, будь ласка, математику. Правильно, частка – це ділення, так? А уявіть собі, будь ласка, торт, який треба поділити між 6 гостями. Як його можна розділити? Правильно, його можна розділити на 6 частин, тобто кожному дістанеться по 1/6 від усього торта. А також можна розділити на 12, тобто кожному, хто захоче, може дістатися 1/12 торта. Так? Добре, також можна на 2 дванадцятої розділити, тобто кожному дістанеться 1/6 знову ж, так? Молодці. А ви мене запитаєте, а як же ж частка пов'язана в розрахунках в хімії? А я вам сьогодні поясню. Взагалі, хімічні елементи відіграють дуже важливу роль у нашому організмі. Їх вміст визначають у відсотках або в частках одиниці. Ну, давайте і розглянемо сьогодні з вами масову частку в речовині. Запишіть в зошитах тему сьогоднішнього уроку. Що ж таке масова частка елемента в речовині? Масова частка елемента в речовині – це відношення маси елемента до маси речовини. Запишіть, будь ласка, що масова частка позначається такою англійською літерою V, W, да? Оце є масова частка. Масова частка дорівнює атомній масі, яка помножена на кількість атомів і поділена на молекулярну масу. Але ви повинні знати, що масова частка вона позначається у відсотках, тому що перевести наші обчислення ми повинні обов'язково помножити на 100%. Записали? Давайте ще раз повторимо з вами. Маса елемента складається з маси всіх атомів, які входять до складу молекули. Тобто відносну атомну масу ми повинні помножити з вами на кількість атомів і поділити на відносну молекулярну масу. І обов'язково все це помножити на 100%. Ну, давайте розглянемо з вами завдання. Я вам підготувала ось таке, подивіться, будь ласка. Обчисліть масову частку кожного елемента в речовині. І ось перша речовина СО3. Ви повинні обчислити масову частку кожного елемента.
Записуємо. Дано, нам відомо з вами така речовина, як СО3, і ми повинні обчислити масові частки кожного хімічного елемента, тобто знайти масову частку сульфуру і масову частку оксигену. Записали розв'язання. Спочатку обов'язково знаходимо масову частку всієї речовини. Як її знайти, згадуйте, будь ласка, з попередніх уроків. Масова частка СО3 дорівнює сульфур, який ми знаходимо в табличці Менделєєва, і він дорівнює 32. Ми записуємо 32 плюс атомна маса оксигену 16, але біля оксигену, дивіться, не забувайте, знаходиться кількість атомів 3. Тому ми помножуємо на 3. 16 помножити на 3 буде 48, плюс 32, і ми отримуємо з вами 80 грам на моль. Але ви повинні були спочатку написати формулу, за якою ми з вами обчислюємо нашу задачку. Ще раз, масова частка дорівнює атомна маса, так, помножена на кількість атомів і поділена на молекулярну, і обов'язково переводимо у відсотки. Знайшли ми з вами молекулярну масу речовини, а тепер знаходимо масові частки елементів. Масова частка сульфуру нам треба знайти. Ось давайте знаходимо. За формулою сульфур, ось, да? Атомна маса сульфуру у нас 32. Ми повинні помножити на кількість атомів, але дивіться, у всій сполуці, всій речовині, у нас біля сульфуру немає, так, індексу. Тому сульфур у нас з вами ми не будемо помножувати на 1, залишається просто 32. На кількість ніяку ми не помножуємо в цьому випадку. Ділимо на молекулярну масу. За формулою, дивіться, будь ласка, ми її з вами знайшли, вона дорівнює 80. Повинні помножити ще обов'язково на 100%, щоб перевести у ціле число, у відсотки. 32 поділити на 80 – це буде 0,4. Помножили на 100 і вийшло у нас з вами 40%. 40% сульфуру у всій речовині, яку ми з вами шукаємо, так? Наступний хімічний елемент, бо нам треба знайти кожного, так, масову частку кожного елемента в речовині. Знаходимо О3.
Записуємо: масова частка О3 дорівнює. За формулою атомна маса оксигену 16 повинні помножити на кількість, а ось тут уже будьте уважні. У нашій речовині кількість оксигену вказана, її 3, тому ми тут множимо на 3 і ділимо на молекулярну масу за формулою. Молекулярну масу ми спочатку знайшли, поділили на 80. 16 помножити на 3 у нас буде 48, поділити на 80 і помножити на 100. І у нас вийшло з вами 60%. Будьте, будь ласка, уважні. Вся речовина – це 100%. Тому, коли ми шукаємо з вами кожен масову частку елемента, вона повинна при додаванні становити обов'язково 100%. Давайте ж перевіримо з вами. Сульфур у нас 40%, а оксиген 60%. 60 плюс 40 – це у нас виходить з вами правильно розв'язана задача 100% для всієї речовини. І у відповіді записуємо: масова частка сульфуру в речовині СО3 дорівнює 40, а масова частка оксигену в речовині дорівнює 60%. Я сподіваюся, було вам це зрозуміло. Ну і давайте розглянемо, щоб уже наверняка, да? Розглянемо таку речовину, як H3PO4. Але також, дивіться, треба вам обчислити масову частку кожного елемента. Давайте запишемо з вами. Дано. Дано нам H3PO4. Повинні знайти масову частку кожного елемента всій речовині. Уважно дивіться, у вас вже тут велика підказка є, да, у вас біля елементів є індекси, тобто кількість атомів H3, P і O4. Записали розв'язання. Записали формулу спочатку. Масова частка дорівнює атомна маса помножити на кількість атомів, поділено все це на молекулярну масу і обов'язково помножили на 100%. Друге, що ми робимо, ми знаходимо молекулярну масу ось цієї всієї речовини. Поїхали. Знову звертаємося до таблички. Гідроген, дивіться уважно. 1. Тому ми записуємо. 1 – це гідроген. Помножити, чого я множу на 3? По гідрогену 3. Плюс фосфор. Фосфор за табличкою 31. Плюс оксиген 16, який помножили на 4. Дорівнює.
3 на 1 – 3. 16 помножити на 4 – це буде 64. 3 плюс 31 і плюс 64. Молекулярна маса нашої речовини буде дорівнювати 98 грам на моль. А ось тепер починаємо з вами знаходити масові частки всіх елементів, які входять до нашої речовини. Масова частка перша, да, ми знаходимо H3 дорівнює. За формулою обов'язково звертаємося: атомна маса гідрогена 1, помножена на кількість атомів у нас з вами стоїть 3, і поділена на молекулярну масу. Ми її знайшли 98. І все це ми помножимо на 100%. Дорівнює 3 поділити на 98, це у нас буде 0,03. Ми множимо на 100 і буде дорівнювати це, переводимо, будь ласка, у відсотки, 3 відсотка. 3% гідрогену в речовині. Але не забувати, що вся речовина, да, це 100%. Потім перевіримо з вами кожен елемент. Наступна масова частка знаходимо фосфору П. За формулою масова частка фосфору буде дорівнювати атомній масі фосфору, а атомна маса фосфору у нас 31. Множимо на кількість атомів. Дивіться, є у нас за формулою? Немає, значить, не множимо. Ділимо на молекулярну масу, вона дорівнює у нас 98, і множимо на 100. 31 поділити на 98, це буде, округлюємо з вами, 0,32. Множимо на 100% дорівнює 32%. 32%. І наступний елемент це у нашій речовині О4. Знаходимо масову частку О4. Атомна маса оксигена за формулою дивимося і в табличку Менделєєва дорівнює 16. Множимо на кількість атомів, а у нас їх 4.
І ділимо на молекулярну масу на 98. Все це помножили на 100. Дорівнює. 16 на 4 ми вже з вами знаходили, це буде 64. Поділити на 98 і помножити на 100%. 64 поділити на 98 буде дорівнювати нам 0,65. Переводимо у відсотки, множимо на 100. Це дорівнює 65%. Тепер давайте перевіримо. Ми повинні з вами всі три хімічних елемента додати по відсоткам, і у нас повинно обов'язково бути 100%, бо вся речовина це є 100%. Десь собі на чорновичку запишіть. 3, це у нас гідрогена, правильно? Плюс фосфору у нас вийшло 32. І плюс О4, да, це у нас 65. Правильно. Задачка розв'язана правильно, 100%. І відповідь записали знизу. Дивіться, будь ласка, я розумію, вам тяжко вивчати хімію самостійно, але дивіться, під дано знизу записуємо відповідь. І записуємо, що в масові частки H3 дорівнює 3%, фосфору 32%, а оксигена 65% в речовині H3PO4. Подивіться, будь ласка, як записувати умову. Спочатку пишемо дано, записуємо, що нам відомо, розкреслюємо, ось так підкреслюємо. Знизу записуємо, що нам треба знайти. Записуємо в правій частині розв'язання. Спочатку обов'язково формулу, а потім сам розв'язок. Відповідь записуємо під дано зліва. Я бажаю вам успіхів у навчанні. Будь ласка, переглядайте відео, я вам надішлю фото і обов'язково самостійна робота буде на тему масова частка елемента в речовині. Порозв'язуйте самостійно, познаходите самостійно масові частки в речовині. Бажаю вам успіхів у навчанні. До побачення!